п'ятого грудня до Кременчука надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги від громади німецького міста Гельзенкірхен. У складі вантажу ліки, медичні засоби, предмети особистої гігієни та антисептики, продукти харчування, одяг, матраци, інвалідні візки. Уся ця допомога спрямована до лікарняних закладів Кременчука і пунктів незламності, яких наразі у місті відкрито п'ятдесят три. Це потрібно, щоб бути готовими забезпечувати людей всім необхідним у разі надзвичайних ситуацій чи блекаутів. При таких випадках пункти незламності працюватимуть цілодобово. У них кожен містянин зможе зігрітися, зарядити телефон, попити води або чаю, перекусити, отримати першу медичну допомогу, необхідні ліки та засоби гігієни. При потребі можна буде навіть там заночувати. Адреси пунктів незламності у Кременчуці ви зможете знайти на офіційному сайті незламність крапка гов крапка юа. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.